Я вас вітаю. Сьогодні ми з вами також зустрілися в рамках рубрики «Запитуєте, відповідаємо». І сьогодні поговоримо з вами про амброзію. Наразі активно почала рости амброзія полинолиста. Розкажіть, будь ласка, що взагалі вона з собою являє та які методи боротьби з нею?
Доброго дня. Що таке амброзія полинолиста? Амброзія полинолиста – це дуже небезпечний карантинний бур'ян, алерген, який є екологічно небезпечним через те, що пилок амброзії дуже шкідливий для здоров'я людини. Амброзія полинолиста – це однорічна яра рослина родини складноцвітних. За своєю формою вона схожа на коноплю, а за будовою і розміром листя на полин гіркий. От звідси її назва – амброзія полинолиста. Розмножується вона насінням. Одна рослина може утворювати до 150 тисяч насінин. Рослина росте, може рости, і розмір її бути від 40 сантиметрів і до 2-2,5 метрів у висоту. Має дуже міцну кореневу систему і потужну, поглиблюється у глиб ґрунту на глибину до 4 метрів. В чому ж полягає шкодочинність амброзії? Саме небезпечна шкодочинність полягає по відношенню до людини, для здоров'я людини. Чому? Пилок амброзії є дуже небезпечним і викликає у людини таке небезпечне захворювання, як амброзійний поліноз. Найбільш відоме воно в народі під назвою осіння сінна лихоманка. Пилок уражає слизові оболонки дихальних верхніх шляхів та очей, проникає в ніс і в бронхи, в легені, і завдяки цьому людина може і відчуває симптоми і ознаки, але може і не знати від чого, а просто вона пройшла по території поруч, де росте і цвіте амброзія, і вже піддалася ураженню. Що ознаки основні? Це втома, людина втрачає працездатність, у людини починається висока температура, голова болить, нудота, виділення мокроти, підвищення температури, білі в суглобах. Хочу зазначити, щоб люди знали, що ефективних ліків проти цієї алергії, амброзії не існує, і тому лікування є тривалим і малоефективним. В зв'язку з цим, що з високою шкодочинністю потрібно постійно людям проводити боротьбу, і це повинні проводити боротьбу і знищення, і ліквідацію амброзії не тільки юридичні особи і всі підприємства любої форми власності, організації, установи, а й громадяни і населення міста і району.
Як же можна боротися, які найбільш ефективні? Боротьба проводиться в основному трьома методами: це агротехнічний, механічний та хімічний. Ну, що стосується хімічного методу, то він більш поширений, його застосовують активно і ефективно. Це в сільськогосподарському секторі, тобто в аграрному секторі. Там успішно проводиться застосування гербіцидів для боротьби з амброзією. Головне, щоб препарати, гербіциди були дозволені до використання в Україні і зареєстровані в реєстрі препаратів, які дозволені для використання. Що стосується населеного пункту, тут нас цікавить більше населений пункт, то тут є певні обмеження по застосуванню хімічного методу за допомогою гербіцидів. Чому? Тому що в населеному пункті, відповідно до діючого законодавства, дуже високі вимоги санітарії та гігієни. Тому що в населених пунктах і ось у нас в місті Подільську, на території нашої громади, знаходяться багато підприємств комунальної власності, лікувальні заклади, навчальні заклади, освітня сфера, дитячі садочки, ну і тощо, і тому подібні. І тому парки, зони відпочинку дуже багато є в населених пунктах, і тому в зв'язку з цим є певні обмеження по застосуванню пестицидів у межах населеного пункту. Якщо хтось же ж у себе на території, на своїй ділянці зможе, захоче застосувати гербіциди, то головне, хочу зазначити, щоб люди мали на увазі, що ефективна боротьба проти амброзії за допомогою гербіцидів – це в фазі утворення 2 до 5 листочків. Ну, висота може бути максимум до 15 сантиметрів. Чому саме? Саме в цій фазі амброзія є вразливою до гербіцидів. Якщо вже пізніше, то вже немає сенсу їх застосовувати, тому що вона вже буде не така уразлива і ефекту не буде. Але ще раз підкреслю, щоб люди знали, що в межах населеного пункту застосування пестицидів є обмеженим і не бажано застосовувати. В населеному пункті найбільш поширеними і ефективними методами є агротехнічний та механічний. Суть агротехнічного – це викопування з корінням, і можна також ефективно буде висів багаторічних трав, тобто можна висівати райграс, такі культури, і озимі зернові, пшеницю, ячмінь, які затіняють амброзію і не дають їй розвиватися. Але найбільш поширеним і доцільним в населеному пункті є механічний спосіб.
До повного викоріння і знищення призводить виривання, викопування разом з корінням, а також скошування. Скошування потрібно проводити дуже низько і раза 3-4 за сезон, тому що вона дуже активно росте після скошування та ще й утворює додаткові стебла. Тому 3-4 рази треба її скошувати і знищувати. І саме, що хочу зупинитися і наголосити людям про відповідальність. Заходи проводяться і боротьба проводиться на території нашої громади і міста ефективно, але щоб люди знали, що є відповідальність за те, що не проводиться боротьба. У зв'язку з цим ми, спеціалісти управління, проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу серед органів місцевої влади, населення та підприємств будь-якої власності і на всяких заходах. І ми роздаємо такі от інформаційні листівки, які було розроблено нашими головним управлінням Держпродслужби в Одеській області, і ми роздаємо для того, щоб підвищити обізнаність і інформаційність населення щодо амброзії полинолистої. Невиконання заходів фітосанітарних і непроведення боротьби з амброзією полинолисною тягне за собою накладання штрафів. На юридичних осіб від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів, це 850-1700 гривень. На фізичних осіб в грошовій оцінці це буде від 340 гривень до 1360 гривень.
Дякуємо вам за таке корисне роз'яснення. Бажаємо вам всього найкращого.
Ще раз вам теж дозвольте висловити подяку за це. Я сподіваюся, що ця зустріч і бесіда, і ця інформація буде корисною як для населення нашої Подільської громади та всього Подільського району, так і для юридичних осіб, і для керівників всіх установ і організацій любої форми власності. Люди тепер обізнані, і люди знають, як проводити, що таке амброзія, чому вона шкодочинна і чому саме потрібно боротися і як боротися з нею.